Знайдено найкращу закуску до будь-якого столу – це міні сосиски в тісті. Вони дуже красиво та апетитно виглядають і одночасно супер смачні. Така яскрава подача приманить кожного. Переконайтесь, що ви підписані на канал, це дуже важливо. Також підтримайте просування цього відео вподобанням та коментарем. На моєму каналі вже є рецепт класичних сосисок в тісті. Його перевірили вже тисячі українців. Посилання в описі. Рецепт міні-сосисок в тісті ще легший. Записуйте. Готуємо опару. Для цього беру 110 грамів теплого молока, температура до 40 градусів. До нього додаю столову ложку цукру та чайну ложку сухих дріжджів. Все перемішую, накриваю плівкою, накриваю рушником та залишаю на 10 хвилин. Через 10 хвилин знімаю рушник та плівку. На молоці має з'явитися шапка з активних дріжджів. Беру 180 грамів борошна, додаю до нього дрібку солі, перемішую ложкою та виливаю туди опару, вимішую ложкою, потім рукою. Коли тісто візьметься купи, додаю 15 грамів м'якого масла та продовжую вимішувати. Вимішую 5 хвилин, не менше. Накриваю тісто плівкою та рушником. Залишаю зростати 1 годину. Вдома має бути тепло. Через годину обминаю тісто. Зважую його, ділю вагу на 12 та ділю тісто на 12 рівних частин. Кожну частинку формую в кульку та накриваю їх всіх плівкою на 10 хвилин. Тим часом беру форму, розмір 20 на 20 см, змащую її маслом з усіх сторін. Після чого на дно кладу квадратик паперу для випікання і його також змащую маслом. Беру тісто, пальцями притискаю його до плоского стану, загортаю трохи зверху, трохи знизу, розвертаю і пальцями закручую та прищеплюю в ковбаску. Кінці міцно защіпаю, кладу до форми. Накриваю тісто та залишаю його підійматися 40 хвилин. Беру 12 міні-сосисок кімнатної температури, я їх завчасно дістаю з холодильника і кладу кожну сосиску поверх тіста, притискаючи її аж до низу форми. При випіканні тісто все одно підніметься. Нам важливо, щоб сосиска прилипла до основи. Далі беру один жовток та трохи води, перемішую та ніжно змащую тісто.
За бажанням можна присипати кунжутом, так буде ще красивіше. Відправляю запікатися на 35 хвилин при 180 градусах. Ось такі рум'яні красунчики в нас виходять. Перекладаю їх на решітку для охолодження. Кетчуп та гірчиця – найкраща компанія для сосисок в тісті. Щоб виглядало та смакувало просто божественно, я приправляю сосиски зверху тоненькими смужками соусів. Це естетично довершено. Починаємо ласувати. Ці міні сосиски в тісті смакують так добре, що словами не описати. Ви мусите приготувати цю смакоту. Тісто на смак досконале, в компанії з сосискою, кетчупом та гірчицею це справжній шедевр. Підтримайте відео вподобанням, якщо вам сподобався такий рецепт. А мене коментарем, мені буде дуже приємно. Смачного, друзі!